Чому деяких людей дуже не люблять в колективі, вони жаліються на те, що от ніхто мене не любить, ніхто не поважає і так далі. Але почнемо спочатку. Значить, у сьогоднішньому Євангелії. І от підходить цей прокажений до Христа і говорить йому такі слова: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити». І Христос, сказано, встав, змилосердився до нього і сказав: «Так, хочу, очистись». І він очистився, пройшла ця проказа. І далі Христос говорить йому: «Дивись, нікому не кажи, нікому не розказуй, що я тобі зробив». І цей прокажений послухав ці слова «нікому не розказуй», і пішов, і сказано, проповідував у всіх містах і селах, які були поруч, про те, що Христос зробив. Тобто він Христа не послухався. Але чому він не послухався? Він не послухався заради великої мети, заради тої користі, яку він хотів розказати людям, що дивіться, от є така незвичайна, зовсім незвичайна людина, яка мене зцілила. І от це той рідкий випадок, коли начебто непослух – це не дуже добре, але ми бачимо тут, що, скоріш за все, що все-таки це не було й погано. Тобто він дійсно вчинив так, як підказало йому серце, і він, я думаю, що був правий у цьому, що він хотів розказати всім людям, які є поруч, про Христа і про те, що він зробив. І так, оця фраза «Господи, якщо хочеш, можеш мене зцілити». От як нам так чинити у своєму житті, щоб люди, які знаходяться поруч з нами, хотіли нам допомагати? Тобто буває так, що комусь хтось знаходиться серед якихось людей, і з ним більшість взагалі не хоче спілкуватися, чи хоче якось подалі від нього бути, там максимум там привітатися і все, пішов далі, і поменше бачити цю людину. А комусь хтось попросить допомоги чи щось, якусь послугу собі, і люди готові прийти на допомогу. Так чому так відбувається? І от є деякі такі загальні принципи, які допомагають нам, якщо ми задумаємось, ставати або серед тих людей, серед яких ми знаходимось, або тими, хто нас люблять, або навпаки, тими, хто нас дуже не люблять і кому ми неприємні. І тут є дві таких грані, дві крайності. Перше, що важливо розуміти, що людина має бути такою, яка не дозволить себе ображати. Тобто, ну от, наприклад, от серед чоловіків є, так можна назвати такий приклад. Якщо, наприклад, я спілкуюсь із якимось іншим чоловіком, І він почне говорити, ну, можливо, випивши, можливо, ще по якимось причинам, якісь дуже недостойні речі відносно там, ну, на когось дуже важливого для мене, до моїх там батьків, дружини, дітей і так далі. І він відчуває, що я не можу, ну, якби дати йому здачу, тобто, ну, буквально, як сказати по-чоловічому, дати йому в морду за це, тобто, якщо він його дійсно понесло. Якщо він не відчуває від мене, що я можу нести небезпеку у випадку, якщо він щось стане чинити дійсно недостойне, то таку людину не будуть поважати. Це одна крайність. Тобто дуже важливо в свої, якби такі, ну, в думках кордони, ну, як те, що називають мисленні границі, утримувати і не дозволяти людям себе ображати, якось недостойним чином з собою поводитись. Це одна грань. І якщо людина дозволяє людям якось себе ображати, то, звісно, вона не буде тою людиною, яку будуть там любити, поважати і так далі, скоріш за все. Але є і протилежна грань, яку теж можна перестаратися. Якщо людина хоче вважати, що от я заради того, щоб мене якби, ну, як казав колись Вовчик, щоб усі боялись, щоб не насміхались, от я буду всім максимально робити так, що там всім доказувати, що я краще них, що я розумніше них, буду так мудрствувати, говорити якимись високими словами, буду при найменшій можливості доводити людям, що от ти нерозумний, і ти нерозумний, а ти слабкий, а ти якийсь не такий, а от я сильніший, я буду... Така людина думає, що ну напевно, що мене тоді будуть поважати, якщо я буду всіх оточуючих принижувати. А призводить це до буквально протилежних результатів. Цю людину починає дуже багато хто не любити, тому що, ну уявіть, хтось є, хтось знаходиться в вашому колективі і завжди старається вам довести, що ви слабкіші, ви гірші. Ну, звісно, ви не будете його любити. І це друга крайність, коли людина так себе веде, вона наживе дуже багато ворогів, і буде, ну, не так багато людей, скоріш за все, я думаю, ви розумієте, які б хотіли їй допомогти, які б, коли ця людина підійде до когось, скаже, що якщо хочеш, можеш мені допомогти, як цей прокажений хоче, сказав Христу, якщо хочеш, можеш мене очистити. І ну, дуже великою ймовірністю і першій, і другій людині скажуть, ну, знаєш, в мене справи, я не можу, я не це, мені зараз не до цього, я дуже завантажений, і не допоможе. І навпаки, тій людині, яка змогла витримати оцей середній шлях, тобто з одного боку не ображати себе, з іншого боку все-таки шукати більше друзів у своєму оточенні, ніж ворогів. Така людина, вона буде більш щасливою, і її буде більше людей любити, і їй буде краще у своєму колективі. І тому нам дуже важливо розуміти, з якими думками ми приходимо, ну, в той колектив, в ту оточуюче середовище, в якому ми часто, часто знаходимося, на роботу, наприклад, і думати, чого ми прагнемо, тобто зробивши якусь дію, чого ми хочемо. Ми хочемо, щоб нас дуже сильно поважали, але чи не перегибаємо ми з тим, що якби дуже агресивно себе поводимось і нажимаємо ворогів. І так, якщо подивитися на те, що от є такі дії, які можуть бути незгодні з більшістю, і вони, ну от що вони роблять, давайте подивимося, знову таки повернемось до Євангелія на прикладі Христа. Христос починає перше публічно заявляє про себе, коли у 12 років він приходить у храм в Єрусалимі і починає книжникам і фарисеям розказувати, як правильно розуміти закон. Звісно, що це така дія, яка явно приводить їх до того, що їм неприємно, як це так, якийсь маленький хлопчик буде зараз нас навчати, як розуміти закон. Сказано в Євангелії, що дивішася премудрості і ответіх його, тобто він дійсно дуже розумно відповідав. З одного боку, це призводило до того, що народ його поважав, думав, ну, цікаво, як може дитина такого віку давати такі розумні відповіді. А з іншого боку, це вже початок того, що Христа не любили фарисеї, книжники, учителі закона. Тобто з самих перших кроків Христос постає, ну, якби розумнішим за них. Він їм уже доводить, що він розумніший. Далі він виходить на проповідь, далі він дуже жорстко з ними дискутує, дуже часто, досить, і причому, ну, якщо почитати ці образи, ну, дійсно, там ви гроби, які повні всяких кісток, там мертвечини, всякої нечистоти, ви змії, і іншими дуже, дуже жорсткими словами говорить до фарисеїв. І разом з тим, питання навіть не так в жорстких словах, як в образах. Образи самі по собі це ще, ну, якби половина справи. А інша половина справи, він їм доводить, що ви віруєте неправильно. Ви вважаєте себе вчителями цього закона, але ви втратили суть закона. Ваші діла, вони більш показові, а не як ті, як ведуть до своєї дійсно задач людини, яка шукає Бога. Ви дійсно стараєтесь більше зробити так, щоб вас поважали, щоб першими вставати, щоб вам вклонялися, щоб ви могли першими сідати, коли всіх запрошують сідати і так далі. І це визиває ще більшу неприязнь до Христа. І от коли ця неприязнь дуже сильно наростає, архієреї, книжники стараються з цим щось зробити. Що вони роблять? Вони посилають до Христа найрозумніших людей, щоб вони довели, що ні, це Христос порушник закона, задаючи йому дуже хитрі питання, там, давати дань кесарю чи ні, і деякі інші питання, в принципі, я думаю, з Євангелія ви всі їх знаєте. І от вони стараються довести, що Христос – це порушник закона. І завжди Христос виявляється розумнішим за них. І що виходить? Ненависть цих книжників, фарисеїв до Христа зростає, але зростає народна любов. Народ дивиться, думає, дивиться на всі аргументи і думає, ну дійсно, такі наші вчителі неправі. І от виходить так, що Христос чинить так, якщо ми тепер повернемось до початку того, про що ми говорили, чинить зовсім не так, як людина, яка хоче, ну, скажімо так, як людина системи, як людина, яка хоче бути у цій системі чогось добитися і стати лідером. Тобто людина, яка хоче отримувати винагороди, швидко підніматися по кар'єрним сходам, вона буде більш погоджуватись з керівництвом, вона більше буде робити так, щоб догоджати там своїм начальникам і так далі. Христос зовсім веде абсолютно не так себе. І тим не менш, це призводить до того, що апогей, найвища точка, коли було найстрашніше всім іудеям, всім книжникам, фарисеям, це вхід Господа до Єрусалима. Якщо подумати з точки зору такої державної, що відбувається в цей час? Є вчителі народу, це книжники, фарисеї. Тут заходить Христос, заходить, причому не на коні, як символі там, переможця, царя і так далі, а на віслюку, і заходить в Єрусалим, і весь народ його признає духовним лідером, скажімо так, не книжників фарисеїв, а його признає духовним лідером, ложить перед ним свій одяг, ложить перед ним знаки почесті, які кладуть чи царям, чи переможцям, і Христос заходить. Уявити, наскільки страшно було книжникам, фарисеям в цей момент, ну, наприклад, напевно, складно хіба що без якогось прикладу. Тобто Христос міг сказати: У цей момент, дивіться, йому поклоняється все місто, всі прийшли в центральне місто Єрусалим, і Христос міг сказати: народ, дивіться, ці книжники і фарисеї, вони невірно зберігають закон. Давайте ми їх або скинемо, або обмежимо їх владу. Тобто він абсолютно міг в цей час зробити те, що називається державний переворот. Що відчував, тобто, і дивлячись по настроям народу, народ би це прийняв, і вони б там, ну, те, що називається, розтерзали б цих книжників фарисеїв. Якби Христос тільки сказав, оце вони порушники закону, народ би послухався цього. Те, що відчували книжники і фарисеї, ну, не знаю, ну, стараюсь не приводити політичних прикладів, а це, наприклад, як сказати, як те, що відчував Янукович, коли почався Майдан. Тобто їм було дійсно дуже страшно. І от Христос, коли Він має таку велику підтримку народу всього, Він нічого не робить. Він не піднімає це повстання, Він не говорить людям, що йдіть за мною, давайте правильно вірувати, я научу вас, як вірувати. Він навпаки, сказавши там декілька слів, виходить з Єрусалиму. І перша реакція і у цих фарисеїв, книжників, ну, ми не розуміємо, це в нього була можливість захопити владу, і він цього не робить. Це якось дивно. І тут складаються таким чином події, що от приходить Іуда, як говорять, що Іуда теж був так само розчарований цим вчинком Христа. Він думав, що це ж самий найкращий момент Христу стати царем. І він його не використовує. І як дехто говорить, що Іуда пішов спеціально до оцих книжників, фарисеїв, щоб якби принудити Христа використати свою божественну владу. Що добре, він не захотів по-доброму ставати царем. Зараз я зроблю такі йому обставини, щоб йому було страшно від того, що от його схватять, і таки використав божественну владу, і всіх їх подавив, і став дійсно таки царем. І він цього Христос знову таки не робить. І коли ми дивимося на те, що от дійсно Христос не робить того, що ну, якби такого перевороту, як він міг би зробити, то переживши дуже великий страх, ці законоучителі, духовні лідери народу іудейського, тоді вже далі, коли ще прийшов Іуда, вони не вірять своїм очам. Тільки що нас ледь не змили, ми ледь не перестали бути духовними лідерами, і тут приходить людина, зрадник, яка говорить: візьміть Христа, можете його схопити, можете його вести і робіть з ним, що хочете.
І коли вони чують це все, вони зрозуміли, що просто якимось чудом, ну, так би сказати, пронесло їх, що їх тоді нічого з ними не сталося, і вони вже використовують максимум своєї влади, якої вони мають впливу на народ, щоб уже, коли Христа схватили, уже все зробити, що тільки можна. І кричать: «Розіпни, і кров його на дітях наших». Тобто, коли він не використав той момент, вони використовують. І про що це говорить? Про те, що Христос точно не хотів захоплювати владу. Це точно не було його метою, як зробило більшість людей. Коли хтось бачить, що в нього є просто величезна підтримка народу, ну чому б не сказати народу, давайте схопіть моїх, тих, хто зі мною дискутував, тих, хто мене не любить. І от тепер, коли ми поговорили про те, як воно могло бути в житті Христа і як різні вчинки, як вони призводять до того, що з одного боку дійсно можна бути такою людиною самодостатньою, людиною, яка багато з чим не погоджується, але тоді дуже важливо розуміти, що дуже багато хто не буде тебе любити, тому що ти сперечаєшся з якимись нормами, які є у твоєму колективі, так само як Христос сперечався із розумінням закону, яке було у книжників і фарисеїв. І тепер, нарешті, я хочу тут залишити словами, закінчити словами «Так нас вчить Свята Церква і святі Отці». Чому я хочу додати ці слова? Тому що, як говорять такі, знаєте, дуже досвідчені такі батюшки, як кажуть, маститі протоієреї і так далі, що коли, які дуже багато років в сані, що не можна учити народ від себе, треба учити народ від того, що говорить Церква Божа. Питання в тому, що от коли ти сказав фразу «от так учить церква» чи «так учать святі отці», ну начебто як таким образом ти підняв свій авторитет, сказав, ну це ж я не від себе говорю, так дійсно учить церква, от я десь вичитав. Тільки питання в тому, що це посилання, це, знаєте, ну от молодь зрозуміє, та, в принципі, не молодь, досить багато людей вже зрозуміє, це як те посилання, по якому ти клікаєш, а воно наче посилання, ну, за стилем, там, підкреслене і так далі, але нікуди не веде. Ти клікаєш, а то звичайний текст, посилання нікуди не веде. І от так само фраза от так вчить, якщо так фраза так вчать святі отці, ще якось можна постаратись перевірити, там батюшка, скажіть, а хто святих отців так говорить, а точно він в такому контексті говорив і так далі. То фраза так вчить Свята Церква нічому, нікуди не проводить, нічого не доводить, але піднімає якимось дивним, незрозумілим чином авторитет сказаного. І тому дійсно, ну, навряд чи чесно використовувати такі фрази, навряд чи чесно говорити, що от я вчу тому, чому вчила церква, тому що кожна людина в тому то й справа, що вона все одно пропускає все, що бачить, в чому живе, про що думає, через свій фільтр і говорить свої думки.
Але потім додає фразу «так вчить Свята Церква» і таким чином, так, ну, неприродним чином піднімає свій авторитет, що, ну, як мені здається, якби не зовсім правильно. І так, як висновок із нашого сьогоднішнього ну, таких роздумів про Євангеліє. Дуже важливо нам дивитися, наприклад, і цього прокаженого, наприклад, Христа, і розуміти, до чого ми прагнемо серед тих людей, серед яких знаходимося. Щоб з одного боку дійсно не дозволяти людям себе ображати, з іншого боку, не створювати конфліктів там, де вони не потрібні бути. Тобто, що тоді дуже багато людей тебе не любить. І коли ми зможемо знаходитись отак от, додержуватися цього середнього, як говорять, царського шляху, якщо ми зможемо так робити, то тоді набагато менше людей буде говорити, а чогось мене всі не люблять, от я хожу кудись, а мене там не люблять, от стільки ворогів, куди не подивишся, всі вороги, всі мене не розуміють, всі мене не підтримують. І так дійсно виникає питання, то якщо всі, хто знаходяться біля тебе, тебе не підтримують, то може питання в тобі, а не в них. Якщо дійсно от всі не праві, а ти один правий, то може в тебе якесь питання, може ти щось таке робиш, що чомусь більшість людей тебе не любить і не підтримує. Тому бажаю всім про це замислитись, бажаю всім дивитися на Євангеліє як на ту книгу, яка може надавати нам при наших роздумах дуже глибокі думки, які допоможуть нам в нашому житті і правильно виживати, і знаходити любов і повагу наших оточуючих, і наближатися до Бога. Амінь.